Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім, хто дивиться мій канал, хто залишає коментарі, хто підписується. Сьогодні хочу приготувати цікавий салат. Буду поєднувати овочі, фрукти і м'ясо. Мені знадобляться сливи, помідори, цибулька в мене шалот, огірок, солодкий перець, часник для заправки, курка відварена. Для заправки мені знадобиться олія волоського горіха, цукор, сіль і для більшого фруктового смаку малиновий оцет. Для початку я у сливи видалю кісточки. Сливи кісточки я прибрала, почистила перець і зараз усе буду нарізати кубиками. Це салат я сама придумала років двадцять назад. Тільки заправляла я не малиновим оцетом, а яблучний додавала. Нарізаю я усе середнім кубиком. Салат готується дуже швидко. Зараз зроблю заправку і салат готов. Видавлюю часник, додаю цукор, додаю сіль, малиновий оцет, олія з волоського горіха. Заправку я гарно перемішала, додала у салат і все гарненько перемішуємо. Ось такий салат виходить. За бажанням можна ще додати мелений перець, можна цукор е, замінити медом. Тут просто саме цікаве курка зі сливами. На мій погляд, салат виходить смачний, цікавий. Головне, що дуже подобається моєму чоловікові. Зараз буде дегустувати.
О, це улюблений мій салатик. Сливи, курочка.
Угу.
Смакота. Зараз я його попробую. Ммм, неймовірний аромат.
Смачного!
Ну, дякую, дуже добре.